Дидактична гра «Що росте на городі». Прийшла осінь. Час збирати урожай. Що в нас виросло на городі? Це що? Так, це бурячок. Він якої форми? Якого кольору? Вірно, він круглої форми червоного кольору. А це що? Так, це капуста. Якої вона форми? Якого кольору? Так, вірно, вона зеленого кольору круглої форми. А це що? Так, це морква. Якого вона кольору? Якої форми? Вона помаранчевого кольору, довгенька. А це що? Так, це перчик. Якого він кольору і форми? Так, він червоного кольору і довгенький. А це що? Це цибулька. Якої вона форми і якого кольору? Так, вона кругла, жовтого кольору. А це що? Це картопля. Якої вона форми? Якого кольору? Так, вона коричнева, овальної форми. А це що? Помідор. Який він? Так, він червоного кольору, круглої форми. Все, що ми з вами зібрали на городі, називаються овочі. Якщо їх покласти в кастрюлю і зварити, що в нас буде? Так, борщ.